Що означає не зламатись вірі, всміхаючись, нести у світ добро. Коли тебе варитимуть в олії, як за часів апостольства було, де фанатизм і що таке посвята, як перспектива болю і тривог. А битимуть лозиною по п'ятах, спитавши: боляче, а де ж твій Бог? І що таке стояти в Божім Слові? Не огризатись, коли плюнув хтось, а служити далі, вірити й любити, як Христос. Такими є і праведні, і грішні, омитий кров'ю не прийдеш на суд. Стопталися гріхи, як слід вторішній. Оправданий ти думаєш, яка різниця, хто і що там скаже, помолюсь до Творця, бо кожен з нас на полі цім поляже, де ми колись боролись за життя. Тому ідеш, співаєш свою пісню і розумієш, що життя – це просто пар. Колись служити буде надто пізно, згниє в землі закопаний твій дар. З відвагою неси щоденне діло, і хай не трісне сухожилля рук. Служіння – результат твоєї віри, це дотик серця, це не просто звук. І в кожного в житті свої дилеми, і в кожного свій власний колізей. А поруч ходять злі скажені леви і заглядають в дзеркала очей. Чи ти ще не зламався в своїй вірі? Чи ти ще до Христа не збайдужів? Та сильний дух слабкому твому тілі по собі щось залишить для віків. Є щось таке, несказане словами, як певний стан. І що би не було, ти, розіпнувши, може, верх ногами, тримаєшся за Бога, як Петро. Для цього, певно, і вартує в світі жити, зрілішити під куполом небес. Ми будем, Боже, вірити й служити, бо це і є, напевно, Божий сенс. Амінь. Слава Богу.